Обмеження участі в азартних іграх – тема сьогоднішнього випуску. Є люди, які хворіють на ігроманію. Одним з інструментів попередження цієї неприємної ситуації є обмеження участі в азартних іграх, і воно відбувається кількома шляхами, тобто за власною заявою фізичної особи, за заявою родичів і за рішенням суду. І зараз про це будемо говорити. Обмеження участі особи в азартних іграх шляхом внесення до реєстру осіб, яким обмежено доступ до закладів або участь в азартних іграх, здійснюється самостійно за заявою особи шляхом особистого подання організатору азартних ігор або уповноваженому органу письмової заяви, заяви про самообмеження з одночасним пред'явленням документа, що посвідчує особу. два. Уповноважений орган за обґрунтованою заявою членів сім'ї першого ступеня споріднення або законних представників письмової заяви про обмеження на строк до шести місяців у порядку, визначеному цією статтею. три. За рішенням суду. Фізична особа самостійно може обмежити себе в участі в гральних закладах та участі в азартних іграх на строк від шести місяців до трьох років шляхом особистого подання організатору азартних ігор або уповноваженому органу письмової заяви з одночасним пред'явленням документа, що посвідчує особу. Заява може бути подана в паперовому чи електронній формі з дотриманням Закону України про електронні довірчі послуги. Зверніть увагу, відкликання заяви про самообмеження не допускається. Я дуже не розумію, що за три роки станеться, коли вилікувати на постійно ці всі проблеми не вдається. Як то кажуть, ні бувших алкоголіків, наркоманів, ігроманів не буває. Тому через три роки, на жаль, якщо людині це дозволять, то проблеми появляться знову. Тобто я вважаю, що це потрібно забороняти довічно, але законодавець пішов таким шляхом і сподівається, що колись він цю ситуацію змінить, бо це неправильно. Тож використовуйте. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!